Ну, в цей чудовий день я просто поділюсь, ну, радістю, що ми е, свого часу потрапили сюди. Ну, на сто відсотків впевнений, що це Божий план, тому що в нього все наперед сплановано. Е, де ми будемо, що з нами буде, він все це знає. Більшість вже знають, це, мабуть, більше би до тих людей, які там за екраном, яких дуже хвилюють питання, в яку ти, Заур, секту попав і так далі. Десь там набрався, чогось наївся і всього іншого. Ну, це те, що навіть говорили люди в тому зібранні, де ми ходили. Навіть рідні, близькі, друзі, з якими ми там і, і в прославленні були, і так далі. Почути можна різне. <laughs> Навіть прокльони, я вам скажу. Навіть від тих людей, яких ніколи б не очікував би того почути. Знаєте, у Бога є шлях, який Він приготував для нас, для кожного. Господь хоче, щоб ми цей шлях проходили разом з Ним. Дякуючи Богові, дякуючи Його задумам, майже десять років тому ми потрапили у Львів на християнські зустрічі. Почули для себе слово, яке чули, читали, але воно не входило. Тоді воно ввійшло, тоді воно зародилось і почало проростати. Я пам'ятаю той вірш Галатам два двадцять. Якщо я живу, то не я живу, а Христос живе в мені, я живу вірою в Ісуса Христа. Я його постійно відкривав, я його вчив, я його хотів запам'ятовувати, зараз він мені вже живе. Я не хотів його запам'ятувати, ну, вивчити, щоб, ну, якось там, не знаю, використовувати. Я просто розумів, що, ну, що це зерно, яке я хочу знати, я хочу пізнати це зерно. Зараз я, ну, воно в мені вже там, я вже розумію, якою я вірою живу. Да, то, що люди там і далі запитують, а яка у вас віра? Ну, віра в Ісуса Христа. Яка в нас ще може бути віра, як ми віримо в Ісуса Христа? Про це говорили учні Ісуса Христа, про це написано в Слові. І ви знаєте, за ці роки багато чого відбувалося. Ми бачили багато зцілень на служінні. Ми бачили, бачили багато слави Божої. Ми е, бачили людей, які приходили, шукали. Вони знаходили, знаєте, щось своє, от що їм потрібно було на той час, але Господь їм давав. Прикро, що вони відвертались і далі йшли в своє життя. Дуже прикро. Так само ми тут цих людей бачили. Це просто тисячі людей. Я пам'ятаю ті коридори, де люди аж там на сходинках стояли, приходили послухати слово. Так само ми, ми шукали кожного разу можливості приїхати сюди з Черкас, щоб послухати, ну, перебути в, в живому спілкуванні, тому що, ну, це зовсім інше.
Зовсім інше, і навіть учні про це пишуть не раз, що хочу прийти до вас, побути з вами, пожити у вас. Ну, тобто такі моменти ми можемо зустрічати в Слові Божому. Так само і ми шукали оцього живого, і кожного разу Господь давав якісь нові, нові откровення. Ми приїжджали, потім ділились цими откровеннями, нам щось там крутили, показували, що ми там не того наїлись, не того наслухались. Люди так трошки від нас відвертались, але є слово написане. Є те, що сказав Господь через своїх учнів, воно записане, воно перекладене, воно затверджене всіми цими там конфесіями, деномінаціями, тобто ніхто не може піти проти, тому що самі ж вони це все затвердили, цей переклад, що він є, він існує, що це є істина. В той же час вони від нього і відвертаються, що ви якісь не такі, ви щось не те прочитали і не того наїлися. Війна ця продовжується така, знаєте, духовна, не знаю, чи то війна, суперечка, ну, в принципі, да, війна за істину, можна сказати. Ми вийшли, да, був той момент, коли Господь сказав вийти з того служіння, де ми перебували. І не відразу розумієш, куди йти, що робити, ну, як це вийти. Сидиш собі, граєш на барабанах і чуєш, Господь каже, вийди звідти, ну, вийди з цього служіння. І при тому, що коли там починаються якісь молитви, ти просто не можеш перебувати в тих, ну, якби разом підтримувати цю молитву, тому що ти чуєш слова, які, ну, прямо суперечать написаному, і дух тебе просто там отаке все в тобі робиться, і ти просто хочеш тікати звідти. А, а куди тікати? Ну, і раз і сталося чудо. Михайло сказав, починайте. Ви вже, ви вже знаєте, ви вже побачили, ви вже почули. Ну, починайте, говоріть людям. І ми почали так само служіння в Черкасах. І прийшли люди, яких ми взагалі ніколи не бачили, не чули. Вони десь щось почули, дізналися, що там десь якісь там християнські зустрічі. Багато людей було. І... Але так само. Таке саме було питання, як казав Михайло, скільки вас? Я вам так скажу, є такі деякі відео, ну, під проповідями в Фейсбуці, без, абсолютно без жодної копійки реклами, які набрали понад там, два мільйони переглядів. Ну, от вам і відповідь. Скільки нас? Беріть, розраховуйте там, сплюсовуйте, додавайте, віднімайте і будете бачити, скільки нас. Тільки Бог один знає, скільки нас. Реально. Я не знаю, скільки нас. Тому що Церква Христова це, ну, це мільйони, мільярди, мабуть, людей. Це тільки Господь знає. А ми належимо до Церкви Христової.
Але прикро, прикро, що людей до сьогоднішнього дня засмучує кількість. Тобто вони не хочуть пройти, почути слово, яке може змінити їхнє життя, їх цікавить кількість. А чого ви без гітари, а що прославлення не буде, а чого у вас, а у нас в церкві не так, і починаються отакі розмови, якісь отакі питання. А чого ти в машині проповідуєш, а Ісус не проповідував в машині, а чого ти, що ти на себе вдягнув на сцену, так взагалі не можна. Ну, розумієте, отакі речі просто людей, вони людям закривають очі, вуха, серце. Вони закривають їм серце. І вони не можуть прийняти живого слова. Я пам'ятаю, коли я приїхав на школу істина в таких стареньких кедах, <laughs> футболка з, там, з цим співаком одним, який любив коноплю курить. Але я на школу істина приїхав, я ж, ну, я взагалі там, ну, в церкву ходжу. Ну і що тут такого? Мені Михайло, ні Надя, нічого там, не, що ти тут приперся? Такого не було, абсолютно. Нікого не засмучував одяг. В чому ти прийшов, як ти прийшов, абсолютно. <laughs> Раділи тому, що люди прийшли послухати істину на школі істина. Да, одна жіночка підійшла, сказала, що то ви на собі якийсь портрет носите, там ви знаєте ту людину чи не знаєте. Та кажу, не знаю, там футболка якась, якийсь там співак. Вона мені розказала дуже цікаву історію, ну, не буду тут пересказувати все. Да, ну, ні, не про співака, а про свого сина, який носив череп на собі. На, на, ну, на футболці в нього був череп. І в нього там не дуже добра ситуація склалася, а вона його попередила, що ти на собі носиш смерть, яка і притягує смерть. Відповідно, Господь так само і через цю жінку нам показав дуже багато речей. Я то все викинув, я ту футболку викинув. Ми з дружиною, як почали перебирати дитячий одяг, ну все нормально, якісь там шортики, футболочки, раз, і там таким пришито, знаєте, маленьким черепочок. Ну, все нормально, чистеньке, гарненьке, там, без нічого абсолютно. І там маленький черепочок. Для чого? Ми то все повикидали, там, все порізали, поспалювали. Тому що ми, ну, ми почули, ми зрозуміли. Не обов'язково щось почути через Михайла чи Надю. Ми, ну, розуміємо, ми, кожен із нас передає слово, кожен із нас передає істину. Почув, прийняв, ти пережив це в своєму житті, ти далі йдеш і передаєш цю істину. І, ну, таких речей, ну, просто маса було. Ці майже десять років знайомства з християнськими зустрічами. Наші діти ростуть, знаєте, вони не знають, що таке бігати до лікаря, якісь там уколи колоти, там антибіотики пити і щось таке. Ну, вони цього не знають. І це завдяки Ісусу Христу. Вони цього не знають. Комусь це не подобається. Ну, а чому мені це має не подобатись? Чому моя сім'я має жити в антибіотиках і там тих, ну, те, що в нас було раніше? У мене є життя, яке я можу порівняти До християнських зустрічей і з християнських, ну, знаєте, з, з того моменту, коли я пізнав істину, коли я почув, що є благодать, що є благословіння, що мені не потрібно випрошувати у Бога, Боже, благослови мене. Господь сказав, ви вже благословенні в Ісусі Христі. Ви просто пізнайте це, зрозумійте це, прийміть це в себе і починайте цим жити. Починайте цим це застосовувати в своєму житті. Хоча нам сказали, хочете благодаті, йдіть шукайте благодать. Отак нам сказали в служінні. Ну, ми пішли шукати, ну не знайшли. Ну, в Черкасах шукали, ну, може десь щось є таке, може є якісь такі цікаві люди, як у Львові, десь там в такому самому напрямку. Не знайшли. Ну, потім нам і сказали, ну так, ну, починайте. <laughs> І ми почали. Да? В наступному році вже буде там десятий рік, як ми в Черкасах так само проповідуємо Слово Боже. Да, так само люди приходили, уходили, хтось щось отримував, хтось прийшов там просто за зціленням, хтось ходив, каже, помоліться, щось немає роботи, помолились, Господь дав роботу, людина каже, тепер не можу ходити до вас, бо є робота, ну і так далі. Знаєте, такі, ну, дуже багато цікавих моментів. Є такі, що приходили і казали, що нам забороняють до вас приходити. Просто, да, там проповідники забороняють до нас приходити. Чому? Ну, бо ми, знаєте, ми нетолерантні, тому до нас і забороняють приходити. Ми не, ми не збираємося на молитовні сніданки тими, які кажуть, що у вас своя віра, у нас своя віра, а потім раз, і вони всі один одного люблять. А потім розійшлись і всі знову один одного ненавидять. Але от на молитовний сніданок то свята справа, треба ж прийти. Особисто я вже пережив два зцілення і знову ж таки завдяки Господу, завдяки цьому служінню. Дружина моя пережила зцілення, ну не пережила, отримала, ну не знаю, ну ви зрозуміли. Діти наші так само, десь щось там підкрадається, ну, ім'я Ісуса Христа. Ім'я Ісуса Христа, яке працює. І проти нього, ну, да, є оті шавки, які хочуть погавкати, але ми ж розуміємо, що той, хто в нас, сильніший за того, хто в світі. Ми хочемо це передавати далі, ми хочемо і далі нести це слово, щоб більшість людей це почула. Знаєте, багато тих противників, ну, я би вам би сказав, що не противтесь Богові. Ви насправді хочете противитись нам, там, Зауру, Михайлу, Наді, там іншим, хто тут проповідує. Але ви стаєте противниками Бога. Це дуже небезпечно насправді. Краще прийміть слово, послухайте слово, відкрийте Біблію, прочитайте, ну, так вони сказали чи не так вони сказали. Краще прийдіть сюди і задайте запитання. Ніхто вас тут палками бити не буде, як Ісус Христос там в храмі. Абсолютно. Ми, <laughs> ми, <laughs> ми відкриті до всіх людей адекватних. Тому ми готові до спілкування, ми готові говорити з тими людьми, які хочуть слухати.
Ті, хто просто хочуть гавкати, ну, ми з такими людьми довго не спілкуємося. Ісус Христос сказав такого не робити. Він сказав, не приймають вас, ну все, вийшли, ноги обтрусили і пішли далі. Він сказав, залишайтесь там, де вас приймають. Тому ми так і робимо. Тому, да, хтось не один раз мені писав, що я там дуже христоцентричний. Я так і не зрозумів, чи то похвала, чи то щось погане хотіли тим сказати, що от, о, чого тільки у вас Біблія, а чого ви читаєте тільки одну Біблію, а ну, да, там щось не так, а вон є ще там якісь, і почали там щось, якийсь такий перелік мені понаписували, якихось передань, да, да, цих святих, всяких різних. Ну, я кажу, ну, а що Слово Боже тоді не актуальне виходить? Тобто те, де я можу знайти Ісуса Христа, пізнати Його, там, пізнати Його учнів, як вони жили, як вони справлялися там з якимись там моментами в житті, як вони проповідували. Тобто брати приклад от з джерела. Ну, не актуальне вже слово, виявляється. На жаль. На жаль, скільки такого всього є. Знаєте, я дякую Богові за те, що тоді, коли я хотів просто у Львові попити пива, я все ж таки потрапив на християнські зустрічі. <laughs> І знаєте, той день, в той же день вже були чудеса, і в той же день я почув перший раз голос Божий, коли ми після зустрічі пішли тут, ну, та десь тут ходили по площі Ринок. Куму я шукав медовуху, бо він сказав, привези мені медовухи, а в магазині сказали, що пробуйте медовуху. А, ну, вже багато хто чув це свідчення моє. І я тоді там дали попробувати, я попробував. І чую голос Божий, для чого ти це робиш, ти що не знаєш, хто в тобі? Ну, я це почув, не зрозумів, але я почув. І пішов в наступний магазин. <laughs> Знову треба було пробувати. Я знову попробував, знову чую, для чого ти це робиш, ти що не знаєш, хто в тобі. Я зрозумів, що ці всі речі, які раніше були мені цікавими, від чогось там, як кажуть, відволікають, там стрес знімають, я так відпочиваю, чи ще там щось. В кожного свої там відмазки. Я розумію, що Господь цього не хоче абсолютно. Тому що, ну, якщо він поселився в мені, і я став його храмом, це те саме, що взяти свою квартиру, де ти живеш, і просто е, заносити туди сміття і складати там. Це те саме. Хтось це розуміє, хтось це не розуміє. Ні, я розумію, що Христос там п'яницям на весіллі зробив вино. Я розумію, що Христос пив вино, але він не нажирався, як свиня, і не, не падав там коло них в корито. Це я знаю. Я знаю, що Христос, коли і був в оточенні таких людей, то він не Не їм уподібнювався, а хотів, щоб вони його пізнали. Це я знаю. Тому далі так і пояснюю це людям, тим, які там знають, а що ти не п'єш, а чого ти не п'єш, а що з тобою трапилось, ти що хворий, чи ще там щось. Ну, ці всі запитання, які люди задають. Чомусь обов'язково потрібно бути хворим. Да? Ні, я зцілений ранами Ісуса Христа. І це істина, яка написана в Його Слові і підтверджена вже не один раз, слава Господу. З Ісусом дуже цікаво, дуже. Не сумно, це точно. <laughs> Інколи навіть дуже не сумно, особливо, коли треба їхати у Львів. <laughs> Не буду нічого проголошувати. <laughs> Але, знаєте, перешкод у нас було дуже багато. Перешкоди були в духовному плані, тому що сатана знав, що в цьому місті проповідується істина. Він знав, що якщо ми сюди приїдемо, ми тут щось цікаве почуємо. Щось цікаве, що змінить наше життя. Може змінити наше життя. План на наше життя знає Бог. Диявол просто хоче перешкодити тому, щоб це відбулося. І ми це повинні розуміти. Не хочеться вам йти в церкву? Ну, зрозумійте, від кого це бажання. Ті, хто хотіли побачити Ісуса Христа, вони і проповзали між людей, щоб до Нього дійти і послухати чи доторкнутися до Нього. Тому я всім, хто там дивиться, хто побачить, я вам від чистого серця бажаю, щоб ви знайшли таку саму істину, яку я знайшов тут. Я можу чітко сказати, що саме на цьому і через це служіння я пізнав і пізнаю і далі справжнього Ісуса Христа. Я бачу, як Його Слово живе і як воно працює. Да, можливо, я там ще не... Ну, все пізнати, я не знаю, чи нам того життя вистачить. Ми й далі зростаємо, ми хочемо далі зростати, ми й далі навчаємось. Тому і всіх тих противників я вас закликаю. Приходьте і ви почуєте точно те слово, яке змінить ваше життя. Ми бачили тих противників, які приходили за своїми рідними і хотіли їх витягти, бо вони попали в якусь секту. І самі знаходили Ісуса Христа. Знаходили спасіння. Саме головне. Саме головне, що ми тут проповідуємо, це спасіння, це прощення гріхів. Те, про що мені там декілька днів тому писала жіночка під відео, що от вона там ходить в церкву чи в храм, і там щось все добре, там нема нічого такого поганого, все нормально. Але на просте питання, чи почули ви там хоч раз про народження згори, вона сказала ні.
От вам і відповідь на саме просте питання, на те, що говорить Ісус Христос, що для того, щоб потрапити в Царство Боже, потрібно народитись згори. Якщо ви цього не зробите, ви можете не слухати, не дивитись, закривати вуха, виключати там телефон, телевізор, комп'ютер, не слухати християнські зустрічі. Але я чітко знаю, що саме на цьому служінні ви про це почуєте. Ви почуєте про народження згори, ви почуєте про те, що ви вже благословенні в Ісусі Христі. Ви почуєте про те, що благодать вона вже є, тому що за неї заплатив Ісус Христос. Ви почуєте про те, що Бог вас полюбив, що Він простив всі гріхи. Він не прощає тільки якийсь там кусочок ваших гріхів, те, що ви там, ну, там, наприклад, згадали. Ні, якщо ви кажете йому, що прости всі мої гріхи, Він прощає всі гріхи. Він не згадує, це не диявол, який приходить і там щось дістає з минулого вашого життя, бо він знає наше попереднє життя. І він оцим самим і хоче спокусити і затягти нас знову туди. Це, ну, така в нього тактика, так він працює. Але Ісус Христос так не працює. Христос сказав, старе минуло, настало нове. Христос зробив нас новим творінням. І Він хоче, щоб ми пішли і далі передали, ну, ці прості істини, прості слова, які Господь говорить через нас, щоб кожен, хто почує, увірував, а кожен, хто увірує, щоб отримав спасіння. Тому я щиро вдячний Богові за це служіння, за служителів, за, за слово, яке тут проповідується, за слово, яке живе, саме головне. Амінь.